Рабинович каже: тобі, Сьомо, в житті завжди щастить, я вже просто обзаздрився. Та годі тобі, Яша, от візьмемо бодай минулу п'ятницю. Не пощастило. Поїхав на автобусному експресі в село на вихідні, то експрес замість двох годин, та лімпався цілих п'ять. І ти ще кажеш, не щастить. Ти ж заплатив за дві години, а їхав цілих три задурно. Звичка – це коли батареї відключили, а ти все ще вішаєш на них шкарпетки, сподіваючись на те, що вони висохнуть. Якщо співробітник на роботі сидить десять хвилин без діла, то він автоматично переходить в сплячий режим. Жінка прокидається вночі і бачить, що чоловіка немає в ліжку. Вона надягає халат і йде його шукати. Находить на кухні. Він просто сидів із замисленим виглядом, дивився на стіну і пив каву. Жінка побачила, як він витирає сльозу, і запитала: «Що сталося, дорогий?» «Пам'ятаєш, двадцять років тому, коли ми почали зустрічатися, то нам було лише по шістнадцять. Пам'ятаю. А пам'ятаєш, коли твій батько впіймав нас у машині? Ми тоді займалися любов'ю на задньому сидінні. Звичайно, пам'ятаю, дорогий. А ти пам'ятаєш, коли він приставив мені пістолет до голови і сказав: або я на тобі одружуся, або сідаю в тюрму на двадцять років. Пам'ятаю, чоловік знову витираючи сльозу. А сьогодні я би вийшов. Ти любиш мене? Ніжно запитує Єва в раю Адама. А що робити? Приречено зітхає Адам.